З першого серпня дві тисячі шістнадцятого року вступив у дію закон, який вніс зміни до Податкового кодексу. Відповідно до нього, тимчасово до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року встановлені знижені ставки акцизного податку на вживані транспортні засоби.
Дозволяється ввозити згідно цього закону, якщо вони відповідають нормам Євро п'ять і ввозяться не з країни, яка є агресором, та з тимчасово окупованих територій.
Ігор Безрук, начальник відділу митного оформлення, говорить, в зв'язку з прийняттям нового закону кількість транспортних засобів, які ввозяться, збільшилась. Такий метод ввозу автівок з-за кордону є рекомендований, але він передбачає порівняно більше витрат. Для того, щоб ввезти авто, громадянин повинен оформити попередньо митну декларацію та сплатити платежі в сумі податків для перетину кордону. Потім розмитнити це авто.
Якщо порівняти із прошлим роком, в січні дві тисячі шістнадцятого року кількість транспортних засобів складала, які оформились в Полтавській митниці, один транспортний засіб. І з нього було сплачено дев'ять тисяч податків. В січні цього року кількість транспортних засобів складала вже сімнадцять одиниць, і до бюджету країни надійшло мільйон сто тисяч податків.
Але останні кілька років застосовуються методи, за якими можна ввести авто з мінімальними витратами або і зовсім не сплачуючи податки на митниці. Наприклад, для мешканців прикордонної зони простіше завозити авто транзитом. Згідно з митним кодексом, така автівка має перетинати кордон кожні п'ять або десять днів.
Другий варіант – це особа може купити автомобіль за кордоном, наприклад, в Польщі, і <clears throat> стати співвласником даного автомобілю.
Інший спосіб підходить для українців, які мають громадянство іншої країни. Вони, як резиденти іншої держави, мають право пересуватися на авто з іноземними номерами. Але перед цим повинні пройти процедуру в консульстві і поставити машину на облік. Ще один метод – це працевлаштування за кордоном. Такі особи мають право теж пересуватися транспортом з іноземними номерами протягом року. Перелічені методи є законними.
В техпаспорт автомобілю вписується громадянин України як співвласник, і він може пересуватися на територію України протягом одного календарного року, тобто дванадцять місяців, без виїзду через митні пункти. Потім раз в рік перетинає кордон. Згідно Кримінального кодексу є кримінальна відповідальність щодо несплати податків, але, як правило, в даних ситуаціях, коли, наприклад, патрульна постова служба зупиняє даний автомобіль і є відомості, що після перевірки, що даний автомобіль незаконно знаходиться на території нашої держави, сплачуються штрафи і даний автомобіль може бути конфіскований.
Коментувати на камеру нову систему акцизів та способи ввезення авто в Україну полтавські водії, до яких ми зверталися, відмовилися. А директор сайту з продаж авто для імпорту в Україні Олександр Геч на своєму каналі в YouTube говорить, попит в українців на авто із-за кордону шалений.
Автомобіль собі пригнати можливо, можливо на цьому зекономити, непогано зекономити. Хочу вам сказати, що маю вже немалий власний досвід з початку запровадження нового закону про зниження акцизів. Яким чином ми можемо побачити збільшення напливу імпорту автомобілів з Європи? Для цього ж треба поїхати на границю. І там є наплив, там реально нескінченний поток автомобілів.
Валерія Рибалка, Богдан Казаріт, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.